Друзі, добрий день, компанія Beavers. Е, сьогодні у нас на огляді автомобіль, знову ж, який ми привезли з Кореї, це Samsung Q M шість. Хто думає, це китаєць, це кореєць, чушь це все. Це по факту Renault Kaleos. Е, єдина різниця, чому значок ось такий Samsung, а не Renault, тому що Корея для себе робить в максимальній комплектації максимально нафарширований автомобіль. Renault, який Kaleos, який у нас на європейському ринку, і рядом не стоїть. Не переходьте, не переключайте, не перемикайте, і ви побачите, в чому фарш цієї машини і в чому ще вся, вся історія. І так, по факту, двадцять другий рік, двадцять другий рік, модельний рік двадцять третій, двадцять одна тисяча пробігу, двохлітровий бензиновий мотор, двигун. Що в ньому є, що в ньому немає і так далі, і так далі. Бачите ось цю решітку, бачите, вона побита, а немає її купити не можна, чого, бо машина модельного року двадцять третього. Але це все єрунда в порівнянні з тим, що тут є напаковано і так далі. І так, поїхали, що ми бачимо зверху. Ми бачимо зверху, перше, це фари. Фари, як ви можете звернути увагу, Лізочка, наведи, будь ласка, написано Renault. Це full лед фари. Ксенон, біксенон, це все фулі, це все просто в мега круті комплектажки. Це все також додатково освічується. Тут у нас спереді є парктроніки, у нас є дисктроніки, у нас є е, круїз-контроль. Да, оце тут вверху, оце яке регулює, отут на лобовому склі ці всі речі. Ось, у нас є огромніший кліренс цього автомобіля. Да, у нас є ось така висота така автомобіля. Ви можете куди угодно, хочете бровки, хочете газони, хочете там ліс, там дерева, там куди хочете. дев'ятнадцяті диски шикарно виглядають. Просто дивіться, шикарніший малюнок цього диска, да? Просто круто. От. Е, що класно далі до цієї машини? Ти до неї підходиш, вона щитує ключик, і вона сама відчиняється. Зараз я вам покажу, як вона від... да? Дивіться, відкрилась. Кладу ключик в карман, відходжу від автомобіля, він розуміє, що я від нього відійшов, і він сам закрив. Магія? Ні, це Samsung Q M шість. Ніяка це не магія. Бачите, нікуди не підходив, вже відкриває. І так, п'ятимісний, величезний просто паркетник, просто величезний. Парктроніки передні, парктроніки, як можете бачити, задні. Камера заднього виду, ось тут облаштована.
Ось, і нереально багатько місця. Просто виглядає він просто як корабель. Виглядає, як він туди, що туди можна запихнути слона. Це все ось таке візуальне. Такі ось рейлінги, да? Знову ж таки, які, <clears throat> які нам кажуть, що це паркетник, да? Що це так класно і тому подобне. Що ми можемо бачити ще ззовні цього автомобіля? Е, безключові доступи на передніх дверях. Да? Як відкривається, закривається, бачили. Ось тут ви можете побачити датчики сліпих зон. Бачите, там машинки. О, сама закривається. Ну, це я не я, це, це все магія. Зараз я підійду. А, а, а. Да? Ну, да, да, да. От так от. Ні, ну йди сюди, мій хороший. Іди, відкривайся. Іди. Ні? До папи не підеш? Ну ладно. Втомився. Е, ось, друзі, оце все зовні. А що всередині, якщо ви думаєте, це була магія, зараз побачите. Такий непижований, такий нефарширований, я чесно скажу, я не очікував взагалі. І так, погнали дивитися всередину, що у нас там є. Відкривай, да, нашим безключовим доступом. Так, друзі, да, ну тут все типово, але не типово стан шкіри, да, це все строчечки, це все обшивочка, це не типово, бо це в максимальній комплектації. Ви можете бачити тут що? Музика Bose. Це один з кращих просто е- музикальних інструментарій, які ставляться на автомобілях. Да? Тут все типово у нас складання дзеркал, підігрів дзеркал, дзеркал і відкривання-закривання переднього та заднього скла. Далі, що ми можемо бачити? Ось електрорегулювання сидінь. Коли ви в нього сідаєте, він сам під'їжджає, коли вже завели двигун. Ось тут бачите шильдик, да, ви можете бачити, що тут, як то кажуть, дійсно таки двадцять другий рік і дійсно таки, бачите, з Кореї автомобільчик. Далі ми сідаємо, як я вже і казав, заводимо. І що? А, він хоче, щоб я двері закрив. Ладно, це пізніше. І так, дивимося, що у нас є далі. Підігрів руля. Раз. Електро відкривання багажника, да, і також закриття з кнопки покажу. Далі. Е, мультикермо, да, з дуже класною шкірою, дуже класна якість, я вам чесно скажу. Е, ми бачимо ось таку приборну панель, да, де це все тут видно, да, все типово. От що, до речі, мінус, чого мінус, це що вона не електронна, да? Там, де вже класно, вже там показуються ці всі кількість палива, температура, то тут ще воно в аналогі, тут питань нема, вони ще, чесно скажу, трошечки не доросли. Ось. Все інше показувати краще з іншої сторони. Ліза, погнали. Друзі, і що дивимося, як я вам казав, зараз ми заводимо його, я закриваю двері, і бачите, сам підвигається.
Це класно. Ще й на корейській мові ругається. І так, друзі, що у нас є? Я на ньому вже катаюсь три-чотири дні, я просто задоволений, мега задоволений. Що саме? Е, тут у нас є регулювання, да, то, що у нас на рулі. Так, у нас да, гучність, голосніше, тихіше, музика Bose. Ви просто послухайте. І це відсотків шістдесят від всього. Так, далі у нас є кнопочка старт-стоп, як ви можете бачити. Да? Далі ми переходимо, ось так от у них регулюється круїз-контроль. Ви вмикаєте і включається адаптивний круїз-контроль. Лідочка, покажи на екран, будь ласка. Тут на екрані все показується, бачите? Включений адаптив. А так от ви можете встановити ліміт по швидкості, да, щоб ви там не переганяли там, чи фіксували і так далі, і тому подібне. Так, ідемо далі. Знову ж таки, тут перемикання пісень іде. Оце ви такі колесико крутите, воно перекли-, перекладається. А тут голосніше, тихіше. Це все ерунда. Ідемо далі. Що мені? Я в восторгі від чого? Обдув сидінь, перфорирована кожа, да, обдув сидінь та підігрів сидінь. Просто сідаєте, літо, вмикаєте на дві швидкості. Чесно скажу, через п'ять хвилин ви скажете, треба, напевно, ще одні шорти вдягати. Або ж штани поплотніше, знаєте, щоб не продувало. Підігрів сидінь знову ж таки є. Да? Далі екорежим виведений, да, який допомагає вам економити і рекомендує, як вам їхати краще. Парковка. Ось, бачите, додатково допомагає паркуватися. Різні типи парковки. Паралельна парковка, горизонтальна, вертикальна, там, виїзд і тому подібне. Далі, ну, блокування замку це все типово, да, але тут все такий огромний монітор, тут все сенсорка. Ось такі от, нажимаєте знизу, виїжджаючи, е, панель управління клімат-контролем двохзонним. Ви можете як і пальчиком посунути, да, і можете як отак от понажимати. Ви можете відразу вибрати м'яко, він сам регулює, можете нормально, да, він швидше робить і фаст, це дуже швидко, да. Включає на обдув і регулює вам відразу. Також можна якби на одного, да, людину, а можна дуал, щоб він відразу робив так на всіх. Ось. Робимо софт, скриваємо. Далі. Так, повертаємось. Виходимо ми з паркування. Ось. Виходимо. Менюшечка, да, ви бачите, така аналогова історія. Вже підключено по Bluetooth. Тут CarPlay, да, ви можете отак от дивитися, що вам хочете на приборці. Так, я вже, мені вже жарко. Ось, можете вивести екорежим, да, як воно там використовується, чи е, панель керування кліматом, чи музикою, чи просто годинник.
Це все тут включається. Бачите, виключається цими, цими речами. Ось. Регулювання музики можна ще додатково на цій панельці. Переходимо в меню. Дуже багато посвящу, чесно скажу вам, меню. Да? Навігація, мультимедіа, нікого не, не, не здивуєш. Да? Підключено по Bluetooth. Можна тут дивитися відео відразу. Включаєш ю ес бі і ти дивишся відео. Круто? Круто. Далі. Так, ідемо далі. Що тут можна? Знову ж таки, дивитися фото. Да? Знову ж таки, підключаючи це все речі по ю ес бі і так далі. Але саме далі прикольна система настройки автомобіля. Саме моя любима функція в цьому автомобілі. Ти переходиш, нажимаєш сидіння, масаж. Друзі, масаж. Включаєш масаж і понеслась. Тонізуючий, розслабляючий чи інтенсивний. Да? Можете регулювати інтенсивність, можете регулювати швидкість. Просто, чесно скажу, їдеш і кайфуєш. Да? Samsung, Q M шість, да? Отак от було, да? Renault, Kaleos, да? Угу. Іди B M W мені покажи за двадцятку, що так може. От отож бо. О, це, це дуже класно. Якщо ви регулюєте сидіння, то відразу виїжджає така от менюшечка лізе. Регулюєш, і воно показує, що ти ось так наклонив, чи отак наклонив. І ви можете зберегти налаштування, якщо ви вже сіли. Виводить на дисплей. Дуже крут-, крутезно просто. Е, дальше, підсвітка. Ні, хочу з музикою. Дивіться, ви можете тут міняти е, колір, да? Ось, дивіться меню. Да? Зелене, червоне, синє, фіолетове, да, та таке. Да, не здивуєш, питань нема. Але тут є ще одне. Краще те, що мені ще більше подобається. Так, е, тут ми вже були, да? Знову ж таки, ви тут можете зробити ярче, можете зробити менше, більше і тому подібне. Ось. Е, в сидіннях ми вже були, да? Driving Assistance, да, допомога при чому. Тримання в полосі, е, сигналізація, сигналізування, коли близько спереді автомобіль, активне гальмування, сліпі зони, е, Automatic High Beam, не знаю, що це таке, якщо чесно. От. І якщо якісь обнаруження, знаходження якихось фігур там, то воно вам сигналізує. Йдемо далі. Parking Assistance, да? Ну тут ми вже були, тут він показує, знову ж таки, показує, що у вас вкруг, вколо є датчики, вколо. І воно вам сигналізує, якщо там ще щось. Тут це гальмування, це вже було. І задня камера, да, можна ж отак от дивитися. І тут можна е, по-різному, знову ж таки, або настраювати картинку, да, або знову ж показувати, як це все. Там включаються додаткові лінії, які вам показують, як краще паркуватися.
Дуже, знову ж таки, класна функція. Екорежим, да? Тут він показує, як ви їдете, як була подорож, як ви там на газ нажимали, який розхід палива і так далі, тому подібне. Ось. Це додатковий такий екорежим, така статистика виводиться. Е, йдемо далі. Комп'ютер. Тут вам показується, з такого-то почало їздити, така-то дистанція пройшла, середня швидкість і середній розхід. Да? сім і п'ять. Люди, сім і п'ять. Да, на такий танк. От тож бо. Далі ще тут знову ж таки налаштування кондиціонера, да, як ви це можете там чи по колу, чи зовні і так далі. Датчик де давлення шин, да, от вам показуються всі ті речі. І настройки саме, як вам вже подобається. Там закривання, відкривання дверей, складування, відкривання, не складування дзеркал і так далі, тому подібне. Ось. Це все лише викл. Далі, якщо переходити в настройку системи, знову ж таки, що мені більше подобається, дисплей. Я сидів тут, грався, мені дуже сподобалось. Е, можна вибрати, бачите, чорна менюшечка, да? Тут ви можете вже перейти в білу менюшечку. Світліше, темніше, ярче і так далі, тому подібне. Далі, що мені подобається? Мені більше подобається ось, бачите, приборочка, да? Стиль номер чотири. От ми вибираємо стиль номер один. Бачите, змінилось. Стиль номер два, стиль номер три, стиль номер чотири. Ось, бачите, тут кому що до вподоби. Мені особисто такі більше подобається, тому я ось такими граюсь. Далі, е, ярч, да, там, яскравість більше-менше, це все там теж типово налаштування. Тут, до речі, є CarPlay. Ви тут можна додатково ще тут вивести, знову ж таки, ви бачите кучу всього: навігація, мультимедіа, обдуви і так далі. Є мову можна вибрати або корейську, або англійську. Додатково треба шити. По грошам, чесно скажу, не знаю такі речі, не, не цікавився. Знову ж таки, налаштування дати, часу, сенсор, підключення смартфону, System Information, там, все це таке вже типово, да, які, яка мова, він-код там, і так далі, так далі, яка тут все стоїть система. Ось. Тобто, друзі, як вам функціональчик, да? Непоганий? Да, я от, ми з вами розмовляємо, да, тут масажик собі роблю і кайфую. Да? Далі. Е, що ми тут бачимо, знову ж таки, сабвуфер, да, Bose, ми бачимо Bose в дверях, у цих всіх речах. Ми бачимо безрамочну, да, дзеркало, да? Як я кажуть, е, мелочно приятно, реально дуже класна штука, да, ніякого там обрамлення немає, набагато круті, крутіше це все відчувається. Ось такий рычажок у нас перемикання, да, напевно, вже як на двадцять другий рік, да, модельний двадцять третій, ну, вже трішечки застаріли. Хто там любить шайбою, хто любить просто рычажком, як у Audi і так далі, так далі. Але по факту в Kaleos ось так от. Зняття з ручника, але по факту, якщо ви самі починаєте кнопочку Drive і чуть-чуть підгазовуєте, він автоматом знімається.
Тож, ось така от функція тут є. Далі, що у нас тут? Типово подстаканечки, да, але замітьте, раз, два, три, чотири. Да? Два великих і два поменше. Це вже відразу, знаєте, під сім'ю там вже задумано. Ну, відкривається, закривається, все типово, да? І ось такий у нас бардачок. Там нема, до речі, нічого, як, як в всіх машинах. Мається на увазі не підключення по ю ес бі, не АУКС, там таке не виводиться. Все, оце таке виведено вже все спереді. Два ю ес бі та також е, АУКС, да, клімат, який можете вмикати. Підкурювач додатково до цих всіх речей і так далі. Бардачок у нас ось такий, досить таки глибокий. Ну, знову ж таки, як такої машини може бути маленький, не розумію, але по факту він такий огроменний. Ось. Е, далі, е, що покажу вам, напевно. А, оце мутка, кстати, це каєновська. Хто їздив колись на каєнах, паршах, да, е, то оце, це, типу, це з каєна. Це от у них така штука, ти держишся, там, швидкість набираєш, і, наверно, там тримаєшся, щоб тебе не знесло. Не знаю, такий дизайн. Далі, ну тут все типово, да, відкривання з підсвітлюванням показує. Панорама жирнюча. Зараз я закрию, бо у нас вона і так відкрита. Просто жирнюча панорама, жирнюча, типу, комплектація даного автомобіля. Да, панораму мало де зараз зустрінеш, а особливо в Renault Kaleos. Він же Samsung Q M шість. Да? Клас. Ви їдете вночі, освітлюється просто щоднем, да? І поїхав відкриватися. Угу. Два режими, все, це максимум. Ось. Да. Далі, ну тут типова приборочка, да, що світиться, коли там щось відкрите, там, або просто відкриваєте, там, і так далі. Нам треба світло, Ліза, да? Ні, не треба світло. Все, тоді так і залишаємо. Друзі, ось так спереді, але ще я хочу звернути увагу вашу, да, на сидіння. Подивіться, перфорація, обдуви, підігріви, електрорегулювання. Ну, просто стан шкіри просто бомбезний. І це все автомобіль не преміум сегменту, да? Ось. Так що думайте. А ми з вами переходимо далі, дивимося, як у нас ззаді, скільки місця і що у нас там ззаді по фішечках є.
Що багажничок? Тут на все типово, да? Все відкривається, закривається, електропривід багажника, де ми можемо це все наблюдати. Да? Тут у нас типова кнопочка, да, яка відпрацьовує. Клас. Оце грався би зранку до вечора. Поїхали обратно. І ось, друзі, що у нас тут по місцю? Ну, не знаю, ми тут з Лізою свої речі поклали, дали. Я не знаю. Ну, сказати, що багато, да, знову ж таки, тут, я не знаю, валіз сюди можна тьма тьмущу закидати і ще хватить, да? Або якщо ви там на відпочинок кудись їдете, там десь там недалечко в ліс, там накидали речей, накидали людей, накидали ще якихось снастей, удочок, мангали, все-все-все влізе. Якщо що, задні сидіння складуються. Складуються вони також повністю можуть складатися, але ми вам хочете покажемо, хочете не покажемо. В общем, не буде. Ось. Що у нас тут йде в комплекті? Відкривається полка. А, ідуть коврики, це оригінальні заводські. Ми їх ще навіть не використовували. Так от воно приїхало з Кореї. Далі знак, да, аварійної остановки і ось така. Став буфер всередині, підкачувальний, да, такий апарат, який, якщо що ви пробили колесо. Та запаски нема, але є такий балон, який ви здуваєте в колесо, воно його вирівнює, і ви можете до якогось шиномонтажа так точно доїхати. Ось. Ну і, понятне діло, крюк, якщо що, буксировочний і тому подібне. Друзі, ось такий ось, я його називаю слон, огроменний просто. Максимальна функція в максимальній комплектації з Кореї. До речі, знаєте, як в техпаспорті пишеться? Марка Renault, модель Samsung Q M шість. Ось. Що трішечки по функціональності. По факту це реально Renault, просто в максимальній комплектації під Корею. Такого немає у вас просто в європейських машинах. А, двигун, коробка стоїть від Nissan.
Нісани Кашкаї, Нісани Роги, оце все історія, це все ось такі туди. Це, це спільний концерн цього автомобіля. Ось. І так, немаленький такий, да, висновочок і тому подібне. двадцять другий рік, двадцять одна тисяча пробіга, Renault Kaleos в максимальній комплектації, двохлітровий передньоприводний автомобіль. Е, обійшовся він нам, е, двадцять дві тисячі. Да? Тому тож ми його продаємо за двадцять дві п'ятсот, чесно вам скажу, цей автомобіль. Кому цікаво, звертайтесь, пишете, або ми вам замовляємо інший такий автомобіль, якщо вам буде, е, бажання і тому подібне, та багато інших. Друзі, тож компанія Beavers, ви звертаєтесь до нас, ми допомагаємо вам втілювати вашу мрію. Пригнати... Що ти, мій хороший? Ні, не хоче відкриватися, не хоче відкриватися. Пригнати вам будь-який автомобіль на будь-який смак та на будь-який бюджет. Друзі, ви з нами, ми з вами. Вам гарного дня.